Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом з нами на зв'язок вийшов історик та журналіст Роман Кабачій. Вітання, пане Романе.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Романе, читали вашу статтю на «Українській правді життя» про втрати українців у Другій світовій, а також у російсько-українській війні вже 21 століття. Ну і дійсно там піднімаєте дуже багато важливих питань, зокрема щодо того, з чим ми залишимося після завершення війни, з яким людським ресурсом і яким чином нам доведеться відбудовувати нашу країну після перемоги. То, на вашу думку, в чому найбільше полягає проблема на даний момент і чи може вона змінитися після припинення бойових дій?
Ця колонка на «Українській правді» була написана після події, яку ми провели в Національному музеї історії України в Другій світовій війні, і, власне, запрошували історика і соціолога, демографа, власне, щоб порівняти ці речі. Я для себе зробив висновок із того, і з цієї дискусії, і з раніших певних розмов із людьми з окупованих і недоокупованих територій, що головне, щоб людям було куди вертатися. Деякі міста і села зруйновані вщент, і не у всіх буде і ресурс, і, знаєте, ну, деяких людей це, ну, в 50 років, наприклад, важко починати заново будинок і так далі. Наскільки буде відновлена інфраструктура даного населеного пункту. Тому хтось залишиться жити просто в іншому регіоні, в тій же Західній Україні, а хто виїхав за кордон, то теж багато разів подумає, чи повертатися, чи наражати своїх дітей, внуків на чергові вибрики північно-західного сусіда із його ракетами і так далі. Но багато залежить від того, наскільки чіткою і явно вираженою буде перемога України. Щоб люди мали певність в тому, що їм не загрожуватиме нічого. У кожного свій підхід. Ну, тобто є люди, які після 24 лютого ні разу не з'явилися в Україні, а деякі поступово повертаються.
Пане Романе, але чи можна тут провести теж паралелі із Другою світовою? Адже тоді теж багато було спалених і сіл, і зруйнованих міст, але, я так розумію, біженців на захід не було, в основному були вивезені для промислових робіт, які повернулися.
Ну, я би сказав, що їх повертали,
Угу.
тому що ті люди, які залишилися на Заході, ну, в принципі, знаєте, в порівнянні до того, в яке рабство колгоспне поверталися більшість населення, то тут важко порівнювати. Просто-напросто Радянський Союз як країна-переможець мав угоди із іншими альянтами про те, що усіх громадян України, ну, Радянського Союзу буде передано назад. І, ну, ті люди, які залишилися, це правдами і неправдами. Ну, привілей мали ті, які, наприклад, з Волині і Галичини мали, ну, могли доказати, що вони польські громадяни, а не радянські. І таким чином багато осіло, але зараз це справа добровільна. Ну, тобто тоді більшість людей розуміло, що вони повернуться в колгоспне рабство. І хтось вибирав це цілеспрямовано, хтось дуже тужив за родиною і повертався. Але були випадки, ну, тут, скажімо, є така британська письменниця, українка за походженням Марина Левицька, і фактично її батьки, батько був зі Східної України, мама галичанка, і виїхали, вони опинилися в таборі для, власне, ДП, потім переїхали в Британію, і наскільки, ну, вона описує в своєму найвідомішому романі «Історія тракторів по-українськи», вони мали в уявленні Україну таку вишневу, солов'їну і так далі, яка лише в якихось романтичних їхніх споминах залишилася. Так насправді Ну, вона була інша. І, власне, їхні діти, вже дочки, і в тому числі Марина, це зрозуміли теж пізніше. Тобто <clears throat> в еміграції західній виростуть інші люди. Хоча, в принципі, ми розуміємо, що спілкування між Україною і Західним світом буде набагато легше, ніж тоді. І, можливо, це так само буде один із чинників того, що люди залишатимуться, бо вважатимуть, що спілкування є легке.
Пане Романе, от, зокрема, читаємо у цьому вашому матеріалі, що на дискусії до Всесвітнього дня народонаселення був і представник Інституту демографії НАН України Олександр Гладун, і він говорив про те, що розв'язана проти нас війна повернула на українську землю явище надсмертності. Що це за явище?
Ну, надсмертність – це, ну, не природна смертність, тобто це вбивство від війни. І, ну, він там згадував, що <clears throat> наразі могли порахувати лише втрати з 14 по 21 рік, а вже з 22 року то ми, ну, не маємо можливості. Тобто, якщо зараз говориться, що загинуло і підтверджено біля 9 тисяч людей, ну, то один тільки Маріуполь говорять про те, що там більше 20 тисяч людей могло загинути. І, відповідно, зараз це лише такі абстрактні прорахунки.
Тобто, але загальні якісь ці прорахунки ми зможемо зробити лише після закінчення російсько-української війни, чи все ж таки, можливо, часом вдасться навіть в період цієї кривавої війни дізнатися кількість загиблих?
Ну, розумієте, тільки при визволенні території і ексгумаціями ми можемо формально знаходити загиблих. А ми знаємо, що росіяни привозили з собою перевозні крематорії, от, тобто за деяких людей, ну, можуть просто і сусіди навіть забути. Ну, і зараз, по-друге, для того, щоб офіційно довести кількість загиблих, то, ну, має бути доведена смерть через ДНК родичів тощо. Ну і так само є втрати в тому, що є депортація, тобто люди можуть бути живими, але вони не перебувають на території України.
Пане Романе, ну водночас, якщо порівнювати з Другою світовою, то після тієї війни все-таки був бебі-бум. Чи варто його очікувати зараз після завершення війни, чи зможе бебі-бум якимось чином перекрити цю надсмерть?
Ну, більшість демографів говорять, що бебі-буму зараз не буде, тому що виховання дитини зараз це дороге задоволення. І не кожен, ну, в умовах поствоєнних дозволить собі там на багато дітей. От, по-друге, зараз ми маємо фактично те, що гинуть чоловіки і діти залишаються сиротами. І я думаю, що жінки дуже часто задумуватимуться над тим, чи не буде наступна війна, і чи я не стану вдовою разом з дітьми. Зараз ми і так мали фактично падіння народжуваності, і очікувати після катастрофи бебі-буму, ми в Другу світову війну війшли на хвилі відродження народжуваності. А зараз ми зайшли, ну, в цю ситуацію, коли нас далеко не 52 мільйони, як було в 89-му році. Відповідно, людський ресурс прораховуватиметься, цінуватиметься більше праця. Звісно, що от керівничка Інституту демографії Елла Лібанова говорить про те, що скоріше за все будуть також знелюднені регіони. Поміняється структура в селах, передовсім на східній Україні, на південній Україні, коли фактично селяни вже будуть сільськими робітниками, а не селянами, так як є це в країнах Європи, коли набагато менше треба буде людей для оброблення великих площ землі. От. І за миску супу, як це було іноді зараз навіть, от є відомий фільм «Вулкан» про Херсонщину, він правдивий, бо були фактично раби, які працювали на цих кавунах. І після цього такого не буде. Люди цінуватимуть своє життя.
Пане Романе, а також цікаво, як не стати заручниками ось цих спекуляцій щодо втрат, як врешті і в минулому столітті, так і безпосередньо в цій російсько-українській війні.
Ну, спекуляції будуть, знаєте, я думаю, що і владі іноді вигідно говорити про більші втрати, ніж насправді були. Але інше питання, що ми дуже очерствіли з кожною втратою. Коли війна відбувається в онлайн-ефірі, фактично ми навіть взяти там міська рада Львова. Сьогодні ми прощаємося з такими-то, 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 3-6 людей. Тобто кожного дня ми знаємо, скільки людей загинуло. І у простої людини, ну, іноді не потягнеться рука поставити плачучи, ну, сумний смайлик на те, що на це повідомлення. А згадайте, з чого починалося, як ми плакали за першими жертвами Майдану. От. Тому тут головне, щоб працювали людські історії, працювали, <clears throat> гуманітарний підхід був до кожної людини. Ми в музеї формуємо бази даних по загиблих захисниках, і родини передають нам предмети, які мають певну за собою історію. От. Або це писаний щоденник, або якась річ пов'язана із перебуванням людини там-то і там-то, і її емоціями. Тобто, щоб за кожною фотографією була <clears throat> конкретна історія. І тоді ми ретельніше підходитимемо до і, власне, фактичних рахування і так далі жертв.
Пане Романе, ну і водночас є такі думки, що навіть замість того, щоб повертатися в Україну після завершення бойових дій, багато чоловіків, які досі воюють, вони залишать нашу державу для того, щоб об'єднатися з сім'ями своїми на Заході. Як ви вважаєте, наскільки цей варіант реальний і яка частина може з тих, хто за кордоном, повернутися?
Я думаю, що буде три варіанти. Хтось з чоловіків поїде на захід, якісь жінки повернуться сюди, а в якомусь моменті сім'ї розпадуться. Або чоловік знайде тут, або жінка знайде там. І сказати, наскільки ці пропорції будуть великими, досить важко. Тут ну, превалюватиме позиція раціональності. Якщо жінка скаже, що я вже закріпилася, дитина вивчила мову, дитина піде в коледж, а потім в університет західний, то радше ти приїжджай, ми тобі знайдемо роботу. От, якщо, знаєте, ну, є люди, які відверто пишуть, що на них Захід тисне морально, що вони мріють про повернення. Відповідно, це вже від кожної сім'ї залежатиме, яке рішення буде прийнято. Але якщо там виходити на цифри, ну, то ви читали в цій колонці, власне, Елла Лібанова говорила, що після Балканських воєн <clears throat> повернулося додому з біженців 30% всього. Вона сподівається, що хоча б 50% у нас повернеться.
Пане Романе, ну і також до цієї колонки, до цієї дискусії в Музеї війни, зокрема, там була соціологиня з Варшави Йоанна Конєчна Саламатін. За її оцінками, більшість українців, що приїхали до Польщі в 22-23 роках, готові повертатися, адже вони переважно зберігають українську ідентичність. Вона зазначила, чи направду вони готові повертатися і що вам з цього, так би мовити, ну, відомо?
Ну, будемо пам'ятати, що все-таки переважна більшість – це жінки з дітьми, їм реально важко закріплюватися на новому місці. Це не тільки там, ну, проблеми економічного характеру для родини, там, можливо, ментального, якесь цькування дітей в школі, тобто і почування себе не людиною другого сорту тощо. Відповідно, попри те, що їм допомагає так само те, що вони гуртуються, вони допомагають часто у волонтерському плані, збираються. Ну, у мене самому є, власне, знайома, яка краща подруга моєї дружини, яка виїхала до Білостоку із первістком, він народився в січні 22-го року, то вона, ну, гуртується із іншими українками, але чи сказати, чи вона повернеться, я вже не можу. Наскільки, ну, <clears throat> постійні міграції, вони на людину впливають. Хтось як верба, знаєте, закопав і росте, а хтось як квітка, яку зрізали. І <clears throat> Я думаю, що думки Йоанни Конічної Саламатін, вони базуються теж на тому, що польський ринок праці, попри те, що зацікавлений в українцях, все-таки українці бачать, що вони в порівнянні з поляками можуть заробляти менше, що бюрократія польська набагато сильніша, ніж наша. Тобто от такі речі, до яких ми звикли, ну, розумієте, ну, такого як Дія, наприклад, в Польщі немає. Перевести гроші – це буде 3 дні, а не півхвилини, як це в Приват24 робиться. Є речі, які, ну, люди починають цінувати, вже виїхавши.
Угу.
І, звісно, що, ну, культурно-ментальне середовище.
Пане Романе, то на вашу думку, що Україна повинна зробити, українська влада, зокрема, для того, щоб повернути цей людський, скажімо так, ресурс, щоб українці і під час війни поверталися, і після її завершення не були за кордоном?
Ну, передовсім відновлювати сприятливі умови для бізнесу, <clears throat> для створення робочих місць, щоб було видно, що Україна розвиватиметься і матиме потенціал. Тому що багато хто виїжджає і видихає, знаючи, що в країнах ЄС менше корупції і там більш чіткі правила діють. От. Натомість інше діло, що багато що закидають теперішній владі про те, що використавши перемогу у власних цілях, будуть нищитися зачатки демократії, свободи слова тощо. Тобто, скільки б зараз не говорили про те, що єдиний марафон уже себе вичерпав, що пора дати більше свободи іншим медіа, влада Зеленського цього не робить. І багато, а не, ну, будемо казати, пересічних громадян, для тих перших буде це важливим фактором. От. Не повертатися в країну, де тобі хтось буде локшину вішати на вуха. Це теж важливо.
Так що, ну і друге, звісно, робота із конкретними країнами, з конкретними громадами, які там опинилися. От, коли Ізраїль збирав людей по всьому світу, то була програма повернення з підйомними тощо. От, про це теж треба пам'ятати. Якщо зараз виділяються гроші <clears throat> на перемогу і конкретним воякам, то так само треба буде дбати про кожну людину, яка повернеться на рідну землю.
Дякую вам, пане Романе, за ці коментарі, за цю інформацію. Роман Кабачій, історик, журналіст, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Спілкувалися про втрати українців в Другій світовій та в теперішній російсько-українській війні, про паралелі, а також про майбутнє після війни. На все добре, пане Романе.